Пронто, пронто, мої красунечки. І так, у вас зараз пауза у ваших відносинах. Чи треба вам першою робити якісь кроки? Зараз подивимось на картах Таро. Дівчата, дуже великий відгук я отримала від акції. Ви пишете свої запитання, які вас хвилюють. Я дуже щаслива вам допомогти. Акція продовжується. Пишіть, надсилайте гроші 5 євро або 185 гривень і отримуйте задоволення. Живіть спокійно. І так, чи треба вам першою робити крок, хто загадав цифру 1, це королева мечів. Дівчата, ні, не треба. Якщо ви запитуєте це, вас це хвилює, це говорить про те, що у вас є емоції до цього чоловіка. А вам зараз треба керуватися тільки своїм умом. І ваш ум вам підказує вірно, нічого не робіть, нічого. Для тих, хто загадав цифру 2, чи треба вам якось діяти щодо ситуації з цим чоловіком, це старший аркан помірність. Дівчата, гарна карта. Вона говорить, що вам не треба нічого робити, бо вищі сили самі найкращим для вас чином все влаштують. Але є одна умова, вам треба зараз бути спокійною і врівноваженою, і знаходитися в гармонії з собою і з усім оточуючим світом. Для тих, хто загадав цифру 3, чи треба вам робити якісь кроки щодо цього чоловіка? Це старший аркан диявол. Дівчата, як вам важко, вас дуже тягне до цього чоловіка. І ця тяга, вона якась для вас нічим не обміркована. Ви хочете щось робити, ви не знаєте, що вам діяти, але, дівчата, не треба. Це дьявол. Чекайте. Чи треба вам щось робити щодо цього чоловіка, хто загадав цифру 4? Це шістірка чаш. Дуже цікаво, дівчата, бо вам навіть карти відповідають на інше запитання. Вони говорять про те, що цей чоловік до вас повернеться 100%. У нього до вас почуття, тому самі думайте, чи треба вам щось робити, щоб він повернувся. Для тих, хто загадав цифру 5, чи треба робити якийсь крок щодо цього чоловіка, це десятка чаш. Дівчата, ви можете щось робити. Нема взагалі проблем. Чому? Тому що у вас з цим чоловіком почуття, Почуття повні, оці кубки всі наповнені, що говорить про те, що у вас спільне майбутнє. І так, мої солоденькі, дуже крута акція для вас за вашими заявками, як говорять. Ви можете отримати експрес-відповідь на ваші аж три запитання лише за 5 євро або за 185 гривень. Для цього ви переводите ці гроші на карту Приват, вона є нижче написана дані, і пишете на мій номер телефону, Viber, WhatsApp, Telegram, ваше прізвище, хто перевів, і пишете мені три запитання.